Протеїн – це білок високої якості, який просто необхідний для здоров'я людини. Нутрієнт являє собою головний будівельний матеріал клітин людини. Протеїн зміцнює імунітет, робить м'язи пружними і еластичними, нормалізує метаболізм і заряджає енергією. Саме тому він такий популярний серед спортсменів, але повинен бути присутнім в достатній кількості в раціоні будь-якої людини. Щоденна потреба дорослої людини в протеїні становить близько 1 грама на 1 кілограм ваги. Правда, в гонитві за еластичними м'язами і швидким метаболізмом варто знати міру, інакше ви можете нашкодити собі і своєму організму. Справа в тому, що надлишок білка в організмі однаково шкідливий, як і його нестача. Розповідаємо, які симптоми свідчать про те, що у вашому раціоні присутні занадто багато протеїну. Придивіться до свого організму. Постійна спрага. Надлишок білків в раціоні створює додаткове навантаження на нирки. Вони повинні працювати в посиленому обсязі, щоб вивести всі продукти розпаду разом з сечею. В результаті ви можете відчувати підвищену спрагу, так як рідина необхідна для того, щоб весь цей процес протікав в межах норми. Однак разом з сечею при цьому з організму вимиваються корисні вітаміни і мінерали. Якщо ви постійно відчуваєте спрагу, варто переглянути свій раціон і зрозуміти, чи не налягаєте ви у великих кількостях на білкову їжу. Якщо це так, то скоректуйте меню і дотримуйтесь грамотний питний режим. Проблеми з травленням. При надлишку протеїну в раціоні основний удар бере на себе травна система, як правило, спортсмени і худнуть сідають на білкову дієту, при цьому урізуючи в своєму раціоні інші цінні речовини, клітковину і вуглеводи. В результаті мікрофлора кишечника страждає, а організм недоотримує пребіотики для її нормалізації. Симптоми не змусять себе чекати: діарея, запори, здуття живота і кишкові кольки. Дотримуйтесь баланс, білкова дієта не панацея. Вона може нашкодити вашому здоров'ю. Обов'язково додайте в свій раціон клітковину, овочі, злаки і кисломолочну продукцію. Поганий настрій у довгостроковій перспективі харчування, в якому присутня багато білків і мало вуглеводів, може привести до різких перепадів настрою і інших проблем із самопочуттям, депресія, дратівливість, занепокоєння, хронічна втома. Так виражається надлишок білка в організмі. По-перше, на ситуацію впливають проблеми з кишечником. Дослідження встановили прямий зв'язок здорового кишечника з хорошим настроєм. По-друге, вуглеводи виробляють в організмі серотонін, який заспокоює нервову систему і розслабляє організм, щоб нормалізувати свій стан. Додайте в свій раціон вуглеводи, вівсяна каша зранку або йогурт з фруктами швидко поправлять ситуацію і піднімуть настрій. Набір ваги. Здавалося б, білкова їжа дуже корисна для здоров'я. Це дійсно так, але з невеликими застереженнями, коли її в організм надходить рівно стільки, скільки йому потрібно, нестача або Навпаки, надлишок білка в раціоні може привести до набору зайвої ваги. Дослідження показали, що для ефективної втрати ваги в раціоні людини обов'язково повинні бути присутніми вуглеводи, особливо актуальна ця проблема для людей, які налягають на білки, але при цьому ведуть малорухливий спосіб життя. Більше рухайтеся, гуляйте і будьте фізично активними. Поганий запах з рота. Страждаєте від неприємного запаху з рота. Якщо при цьому ви дотримуєтеся гігієни порожнини рота і чистите зуби регулярно, то причина може бути в надлишку білка в організмі. При цьому в організмі відбуваються наступні процеси: йому не вистачає вуглеводів, а значить, він починає спалювати всі накопичені вуглеводи, тобто жирові відкладення. З одного боку, це саме те, що потрібно худне. З іншого боку, такий стан може бути небезпечним для певної категорії людей, для тих, хто страждає від діабету і ряду інших захворювань, а також для вагітних. У будь-якому випадку низьковуглеводна дієта не повинна стати нормою, вона може підійти лише як короткострокова міра. Якщо неприємний запах з рота вас турбує, то варто проконсультуватися з фахівцем. Гормональний збій, низьковуглеводна дієта і надлишок білка впливають на метаболізм, той, в свою чергу, призводить до того, що спалюється занадто багато жирових запасів. Для жінки це може бути критично і привести до гормональних збоїв і порушень менструального циклу. Справа в тому, що в жіночому організмі в обов'язковому порядку повинен підтримуватися певний рівень жиру. Це впливає на гормональний фон і здатність завагітніти. Якщо ваш цикл порушений, варто звернутися до гінеколога-ендокринолога, який допоможе встановити причину. Можливо, проблема полягає в неправильному харчуванні.